Приручення і одомашнення свійських тварин були так само важливими для первісної людини, як і вміння використовувати вогонь. Приручення й одомашнення – це різні поняття. Приручені тварини можуть жити з людиною поряд, не завдавати їй шкоди. Наприклад, при дворах Чингісхана й Карла Великого жили леопарди. Для одомашнення ж необхідно, щоб тварини регулярно давали потомство, а людина могла з нього вибрати тих особин, які їй необхідні. Саме так було виведено різноманітні породи собак та котів. Порода, а у рослин сорт, це штучно виведена людиною сукупність тварин, рослин, яка має характерний зовнішній вигляд і властивості, що передавалися з покоління в покоління. Приблизно двадцять шість тисяч років тому на території Євразії вперше одомашнили собаку. Пізніше було одомашнено вівцю, козу та корову. Ці свійські тварини стали для людини джерелом важливого, збалансованого за поживністю, умістком корисних речовин продукту – молока. Коня людина одомашнила порівняно недавно, п'ять-шість тисяч років тому. Сталося це на території сучасної Євразії. Свійський кінь походить від дикого коня. Людина одомашнювала і птахів. Найпершими серед них були кури. Почався цей процес приблизно сім-десять тисяч років тому. Людина одомашнювала комах, бджіл і шовкопряда. В результаті одомашнення з'явилися також золоті рибки. Одомашнені тварини походять з різних регіонів. Наприклад, дику лівійську кішку приручили найімовірніше в Єгипті, звідки домашні коти і поширилися Європою та Америкою. Користуючись додатковими джерелами, з'ясуй, звідки мандрували тварини, щоб стати домашніми улюбленцями. Найбільша кількість приручених тварин перебуває в зоопарках, де персонал намагається створити тваринам найкращі умови для життя та розмноження.
Культурні рослини – це рослини, вирощувані людством для отримання харчових продуктів. Для їх створення спочатку вирощувалися дикі рослини в особливих умовах. Для створення культурних рослин було обрано лише невелику кількість диких предків. Вони були відзначені завдяки своїм характерним властивостям. Вибір таких рослин та їх подальше вирощування вели до розвитку сільського господарства та цивілізації в цілому. Однією з перших культурних рослин був емер, вирощений з форм дикої пшениці, що вирощувалася близько десяти тисяч років тому в Месопотамії. Рис стали вирощувати у Китаї понад дев'ять тисяч років тому, а кукурузу в Мексиці близько десяти тисяч років тому. Обидві рослини поширювалися по всьому світу, і сьогодні вони є важливими культурними рослинами, що вирощуються в багатьох країнах. Яблука та груші прийшли до нас з Центральної Азії близько трьох тисяч років тому. У Європу вони були завезені в давнину римлянами. Апельсини та лимони поширені у Південно-Східній Азії, з'явилися там близько чотирьох тисяч років тому. У Європі вони були завезені арабами в дев'ятому столітті. Борщ – це страва-символ української кухні, якою з задоволенням смакують у всьому світі. До складу борщу зазвичай входять буряк, капуста, морква, петрушка, картопля, цибуля та помідори. А звідки пішли ці продукти? Усі сучасні види буряка походять від дикого буряка, що росте в Далекому Сході і в Індії, який використовувався в їжу з давніх часів. Перші буряки почали вирощувати чотири тисячі років тому. Батьківщина капусти – територія сучасної Греції. Принаймні стародавні еліни вирощували три сорти білокачанної капусти ще за триста років до нашої ери. Морквина є найдавнішим коренеплодом. Її стали вживати в їжу близько чотирьох тисяч років тому. Вперше її спробували в Афганістані, де вона росла в дикому вигляді. Цікаво, що спочатку овоч був фіолетового кольору. Помаранчеву моркву штучно вивели всього чотириста років тому.
Батьківщиною петрушки вважається острів Сардинія. Перші згадки про культуру виявлені в староєгипетських папірусах. У дикій природі трава петрушка росте по узбережжю Середземного моря. Проте відомо, що вживати в їжу та вирощувати петрушку почали близько двох тисяч років тому. Картоплю стали вирощувати в Південній Америці близько семи тисяч років тому. Дивовижно, що ще півтора століття тому українці та українки не знали картоплі, натомість використовували ріпу і пастернак. Історія цибулі сягає щонайменше трьох тисяч років, і її батьківщиною є Центральна Азія та Індія. Завдяки римлянам вона потрапила до Європи, а Христофор Колумб розповсюдив її за океаном. Помідори з'явилися в Південній Америці і вирощені там ще близько двох з половиною тисяч років тому. У Європі вони були завезені в шістнадцятому столітті, але використовувалися тільки як декоративні рослини, а в їжу почали використовуватися тільки в вісімнадцятому столітті. Звичайно, з часом з різних культурних рослин були виведені нові сорта та гібриди, і їх поширення та використання стало більш розповсюдженим.